Мої вітання, шановні друзі. Запрошуємо вас до перегляду нашого поєдинку. Між собою зустрічаються два колективи. Футбольний клуб ПБК. Дмитро Онуфрійчук, перший номер, голкіпер колективу, Олександр Амелін, 18-й, Микола Зборщик, 13-й, Валентин Матвійчук, 7-й номер, Олексій Мишко, 10-й номер, Олександр Намовлюк, 19-й, Євгеній Петренко, 4-й, Сергій Петренко, 9-й, капітан колективу Анатолій Шарапат, 15-й, В'ячеслав Щербатюк, 14-й, Андрій Яровий, 5-й. І триває боротьба. Удар по воротах. І бачимо, захисник останній. Передача назад. Удар по воротах. Ногами чудово грає голкіпер, а пробивав нас цей потужний удар. Таким чином перевести м'яч на... Перехоплює м'яч нас Євгеній Кирпенко. При цьому і дуже швидко футбольний клуб «Паляниця» втрачають удар по воротах. І дійсно повишати максимально, дійсно збільшувати копілочку, власне. При цьому бачимо, що м'яч до адресата не доходить. Передача праворуч від Шарапата Анатолія, падіння. І чудово нейтралізує зараз фактично. Далеко вперед кидає. Але це все супернику. Футбольний клуб «Паляниця» з м'ячем. Є момент. Удар по воротах! І забиває нас третій номер. Це потужний удар від Звіруна Віктора. Мишко. Мишко тримає м'яч, Мишко пробиває, голкіпер ногами чудово грає. Власне. І бачимо знову перехоплення, удар і 2-0. Знову забиває нас Артем Чернявський і оформлює дубль.
Мишко віддає передачу праворуч, там знову Петренко у нас в центрі до адресата не досягає. Бачимо, на цьому у нас атака від ПБК завершується. Голкіпер швидко розпочинає атаку власного колективу. Власне, таку можливість подарували суперники. Обрізка. Зараз чудовий пас, можна завершувати, але задалеко м'яч відпускають від себе фактично нападники. І таким чином удар по воротах. Бачимо, голкіпер там нова передача вперед, боротьбу. Але там захисники перші на м'ячі. Є можливість, можна спробувати пробити, можливо. Передача, удар, і бачимо, голкіпер чудово. І на кутовий переводить м'яч, блокується удар. І зараз контрвипад ФК Паляниця, удар, і ще один удар, і ледь-ледь м'яч не влітає ФК з м'ячем. Передача вперед, прийом є, бачимо. Перевід праворуч, можна пробивати по воротах, удар, голкіпер перший на м'яч. Простріл до штрафного майданчика, але там чудове перехоплення від ПБК, атака, там відразу 13 номер з м'ячем, удар по воротах, і голкіпер знову надійно грає. А знову Зборчик, ліворуч намагався віддати передачу, втрата м'яча. Зараз відразу перехоплення, удар по воротах, відразу п'ятий Ігор Павлюк, третій Артем Чернявський, футбольний клуб ПБК. Розіграш, удар, голкіпер встигає розреагувати. Але аут заробляє для власного колективу. Там передача від Шарапата Анатолія вперед. Бачимо, знову голкіпер зіграли, до речі, в нічию 3-3. Безперечно, був потужний поєдинок у виконанні двох колективів. Але при цьому бачимо Мишко, передача ліворуч. Удар і відкривається рахунок ПБК. Мишко віддає, а забиває у нас, якщо не у нас футбольний клуб «Паляниця» зіграє з колективом «Генерали». Буде важкий поєдинок, але, на мою думку, що футбольний клуб «Паляниця» є всі шанси поборотися за 3 залікових бали. Генерал. Суперник перехоплює м'яч, праворуч, ліворуч передачу віддавав партнер, але при цьому не зміг це зробити. Що там Грає. І бачимо, ледь-ледь не привезли власні ворота гол, але при цьому голкіпер грає вперед. Бачимо удар по воротах і зачепився за м'яч, намагався віддати на партнера. Поки що Паляниця контролює поєдинок. Втрата м'яча. Не обов'язково втрата м'яча, скидка в центр, чудовий перевід, удар, вище воріт, м'яч прилітає. Обіграє м'яч. Довга передача вперед, саме на нього була спрямована. Гедзун там бореться за м'яч. Здавалося би, бореться м'яч для власного колективу, але ні, суперник м'яч зберігає. Передача не вдала, помилка в захисті, передача, потрібно забивати. Як же ж так, такий момент потрібно використовувати, друзі, однозначно. От відразу знову перехоплення, удар по воротах і забиває нас Євгеній Кирпенко. Євгеній Кирпенко зрівнює рахунок в сьогоднішньому. І все. Верніше, даруйте не власного партнера, а суперника. Удар по воротах. М'яч назад, Білошицький. Білошицький на Кирпенка грає, але до нього передача не проходить. Там Мишко підбирає м'яч. Голкіпер чудово просто грає на виході. Там Чернявський, можна на нього спробувати передачу саме в штрафному майданчику вже. Перехоплення. Чудовий вихід, два. Фактично. І потрібно забивати удар, і ПБК виходить вперед. Виходить вперед, таким чином бачимо чудову. І таким чином проморгали контрвипад ПБК, однозначно. Мишко. Втрата м'яча. І ще момент може бути. Удар по воротах. Ми бачимо, що зіграє через власних партнерів м'яч. Передача вперед, центр, пас п'яткою проходить. І ще пас. Пробивати можна, забивати, удар, але не влучає. І ще момент. Удар по воротах. І ледь-ледь не влітає. Бачимо там. Дальше вперед. Чернявський, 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 Чернявський пробиває, Чернявський зрівнює рахунок. Рахунок 2-2, друзі. Мишко ліворуч віддає. Бачимо, знову Мишко з м'ячем. Удар відбувається, а пробиває.
І аут розігрують ПБК. Мишко просто намагався виконати до штрафного майданчика, але захисники блокують цей потужний удар. Шарапат намагався на партнера віддати.